Вітанечко всім, з вами як завжди я, Владислав, і ми з вами продовжуємо наші Майнкрафт жахастики саме нашою рідною українською мовою. І це цікавий Майнкрафт жахастик про Бенді та чорнильну машину. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, сьогодні ми бавимося в цю цікаву та дивовижну мапу. Найцікавішим є той факт, що це мапа від українських розробників. На жаль, тут є лише одна частина, лише один епізод від реальної гри, їх насправді є 5, а лише один. Надіюся, що в майбутньому та й буде продовження цієї мапи. Цю мапу розробляла Аріана і ще один мапороб. Це у нас Chapter 1.
All right, Joey, I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see.
Ви тільки подивіться на пророблену деталізацію самої мапи. Навіть присутнє звукове оформлення. Ми, до речі, щось схоже бачили на Bedrock Edition, ми проходили всі 4 частини від Bendy Demon 18, а тут ми проходимо від українських розробників. Так, це ми чинити не можемо. Нам потрібно прямувати до чорнильної машини. Також пишіть в коментарях, чи ви знаєте про Бенді, чи вам подобається Бенді.
This lift could use a few dry cells.
Так, бачу, мені потрібно витягнути ту чорнильну машину, але тут немає у нас батарейок. Де ж ми ці батарейки знайдемо? Є скринька. О, як ви можете бачити, тут у нас батарейка є. Чудово, чудово. Давайте ще одну батарейку цю заберемо. Надіюсь, так, можу її забрати. Тепер давайте активуємо. Бачите, мені вже мапа дуже подобається.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
На те, що вона така, бачите, деталізована. Так, ну що, всі батарейки є, тепер можна активовувати. І тепер у нас витягується чорнильна машина. Так, витягуємо. Ось дивіться, як вона у нас з'являється. Досить хороша, хороша пророблена робота. Ось така вона величезна чорнильна машина. Go to the break room. А, нам потрібно вже піти в іншу кімнату. Ми відчинили прохід і можемо продовжувати далі нашу подорож. Так, він відчинився. А, ось тут він відчинився. Так, куди нам далі? Давайте підемо туди, в тому коридорі. Що це таке було? Я аж перелякався, як воно впало. Так.
Oh my God.
Ой.
Joey, what were you doing?
Що з Джої трапилося взагалі? Чому у нього викрутка?
Ой, вибачте, гайковий ключ всередині. Так, йдемо звідти. Нам потрібно все-таки йти аж в цю кімнату. І як...
Alright, how do I get this to work?
О, багато тут роботи. Треба знайти 5 речей і активувати машину. Добре. Ой, що це таке було?
Who put this here?
Як я тут з'явився? Так, ну, гайковий ключ у нас тут є. Ми можемо його забрати. Одна річ у нас вже є. Ще лишається всього 5 їх розшукати. Ну, мапа класна. Мені подобається тема про БЕНДІ. Досить-досить подобається. Цікаво, чи вам вона також подобається. Можливо, є фанати саме цієї гри про БЕНДІ. Так, це ми відчинити, на жаль, не можемо. Так, я вже, дивіться, обійшов тут, але речей потрібних я не знайшов. Ну, лише в Джої там забрав гайковий ключ. Так, давайте ось тут. Та, тут є щось, чи нічого тут у нас немає. Все-таки, бачу, тут нічого немає, тут лише проєктори різні є. Так, нам сюди потрібно. Бачу, тут театр у нас. А, ось і потрібна нам річ, іграшка. Все, забираємо її. Так, бачу, тут ще щось є. Проєктор. Ми можемо проти... Ні, на жаль, ми не зможемо з ним взаємодіяти. Так, я от ще тут не перевіряв біля Джої. Був ще один прохід. Цікаво, чи тут справді щось та й у нас лежить. Так, є тут щось у нас? Чи нема тут нічого у нас? Так. Дивімося. Так, там я все обшукав. Все оглянув. Тепер давайте тут. Так, цікаво, чи біля чорнильної машини у нас щось та й є. Так, ці у нас є батарейки. А в скрині у нас щось буде, бо на полиці нічого нема. О, в скринях є у нас шестерня. Так, заберемо шестерню, ще половину речей знайти, і ми вже можемо активувати той механізм. Так, о, тут ще якийсь є прохід. Добре, спускаємося. Бачу, тут вони їли, читали. Бачу, книжка можна. Там також книжка потрібна. Так, ще тут оцей був вихід. Цікаво, чи відчиняються у нас ці двері, чи взагалі вони не відчиняються? Ні, чомусь вони нам та й не відчиняються. Ну, якщо ви хочете продовження, мої любі глядачі, про Майнкрафт жахастики, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Бо саме завдяки вам ця рубрика існує. Саме завдяки вам З'являються нові видива, і саме ви мотивуєте мене робити нові видива.
Hey, here's my old desk.
Оце його
I wasted so much time in this chair.
перший стіл. Він щось та й малював. Тут розповідається про одну кіностудію, де малювали мультфільми про Бенді. Ми сюди повернулися аж через 30 років і бачили, що тут багато що змінилось. О, ось фарби, які нам також потрібні. І за цей час дуже багато змінилося. І саме нам потрібно дізнатися, що взагалі тут трапилося і чи є тут взагалі хтось із людей. Чи взагалі тут нікого немає, і ми даремно сюди прийшли. Але насправді нас чекатиме багато пригод. Так, давайте гайковий ключ сюди покладемо, фарби сюди. Досить добре пророблена мапа, мені дуже подобається. Так, шестерня. Так, чому ти не кладешся? Так, і тут у нас має бути шестерня. Щось натискай, натискай. О, все, працює. Далі у нас іграшка. І ще двоє речей нам потрібно принести. Знову він тут стоїть, не було його, і знову він тут стоїть. Так. Ще мені потрібен диск. Диск у нас знаходиться тут. Ми зараз його якось заберемо. Так. О, все.
Okay, that's all of them.
Все, забрали диск. І ще нам лишається всього-навсього книжка. Так. Повертаємося назад до того місця. Ставимо платівочку, і ще лишається у нас книжка. У нас була на кухні. Так, переносимо книжку, кладемо сюди і все.
Now I just need to get the ink flowing somehow. Should be a switch around here somewhere.
Можемо активовувати.
Then I can start up the main power.
Restore ink pursue. А, потрібно бігти до театру. Я так і зрозумів, що нам щось там треба та й робити. Ну і ми проходили вже схожі мапи, і там те саме було. Потрібно бігти до театру. Так, біжимо, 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 швидесенько. Потрібно встигнути. Та що це таке було? <laughs> От як мене злякав ти. Так. Проєктор сам по собі запустився. Ну, давайте постоїмо чи посидимо і <laughs> подивимося мультик. Та-та-та-та-та-та. Бачите, як він витанцьовує руцями, руцями викручує. Ну, але ми не прийшли сюди видивлятися на цей мультик, а ми прийшли тут по ділу. Давайте ось тут активуємо.
Все. А чому? Чому тут все затоплено? Не працює, не працює щось ця штуковина. Якась тут у нас халепа. Потрібно бігти до нашої чорнильної машини, потрібно швидко до неї бігти. Так, давайте цю штуковину активуємо. Так. Активовуйся. Давай, давай. О, все. Все, тепер ти у нас працюєш. Тепер біжимо до чорнильної машини. Фух, подивимося, чи вона в нас працюватиме, бо тут ми механізм активували, а нам потрібно вон туди повернутися. Так, все, йдемо до чорнильної машини, подивимося, що там у нас є. Так, повертаємося до нашої чорнильної машини, ось перехід, переступаємо. А що тут все зачинено? Фу! Що це було? Escape to workshop. Все, втеча у нас, біжимо до виходу. Ну, це взагалі епічний момент, коли ми тікаємо від того БЕНДІ демона. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Хоча ми бігти не можемо, тому що тут все затоплено цим чорнилом. Так, підпливаємо, підпливаємо. І все, вихід. Нарешті я зможу втекти звідси. Та так, ні, я кудись впав. Drain the ink. А, потрібно позбутися цього чорнила. Як його позбутися? А, ось це місце є. Зараз закрутимо. Все. Чорнило. Так, чорнило у нас зникло. Давайте далі пройдемо. Я так розумію, по сюжету потрібно пройтися донизу. Так, спускаємося. Так. Давайте ще ось це закрутимо. І у нас зникне чорнило, і ми зможемо пройти ще далі. Так. Бачу, тут ще затоплене місце. Треба знову закрутити, де ж ця штуковина? Чудернацько. О, знову давайте його закрутимо. Закручуємо. Зараз у нас відчиняться двері. Все, двері у нас відчинилися, чудово. Так. А як далі нам потрібно пройти? О, сокира. <laughs> Вже й забувся, що в нас тут взагалі є в
This will definitely come in handy.
цій забавці, в цьому жахастику. Так, руйнуємо сокирою ось ці паркани. Так, а, бачу, ще мені потрібно сокира, я її вже прийняв. Все відчиняємо. Це у нас таке. У, то що це таке було? З картинки з'являється. От вам і жахастик.
Тепер будуть з'являтися титри, мабуть. Чи ми не закінчили ще мапу? А, все, дякують мені за гру. Закінчили перший епізод. Чудова мапа мені сподобалася. Дякую українським розробникам, які розробили саме цю мапу. Посилання на цю мапу ви зможете розшукати в описі під цим відео. Можете завантажити та побавитися для себе. Мапа для Java Minecraft. Мапу побудувала Аріана Steam. Це, до речі, українська розробниця, яка побудувала цю мапу. Ну добре, я вам дякую за те, що ви дивилися це відео. Не забувайте про вашу вподобайку, про позитивний коментар. Бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, бо тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Спеціальна подяка Planet Minecraft та Minecraft Maps. Ну добре. Всім дякую. Бувайте, до наступних зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!